Розглянемо роботу електричних ланцюгів електропоїзда ЕР1 ЕР2 при першому та другому положенні головної рукоятки контролера машиніста. З провода номер 15 через замкні контакти вимикача управління ВУ по проводу 22Ю, через плавкий запобіжник вимикача управління ПР8 по проводу 22А і через замкнений обернений контакт кнопки возврат БВРП отримає живлення провід КВД. Кондуїт. З кондуїту провід КВД подає живлення на замкнений обернений контакт реле пневматичного гальмування РПТ по проводу КВ через замкнені контакти контактора реверсивного валу контролера машиніста К4 і по проводу 15ДЯ через замкнені контакти контактора К6 головного вала контролера машиніста на першому положенні і отримає живлення провід номер 10. На другому положенні отримають замкнені контакти контактора К7 головного валу контролера машиніста і провід номер 1. Розглянемо спочатку перше положення. Провід номер 10, отримавши живлення, поїзний видає його на моторні вагони. З провода номер 10 через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу 10А через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера РК1-8 замкнений з першої по восьму позицію, отримає живлення провід 1Б і через замкнений обернений контакт реле прискорення РУ по проводу 1В на демпферний опір R40, R41. По проводу 1Г через замкнений блокувальний контакт мостового контактору М по проводу 1Е живлення поступає на замкнені контакти блокування перемикання вентилів ПВ2 і по проводу 1Ж на замкнений обернений контакт блокувального реле БР1. По проводу 1Л на вмикаючу котушку вентиля реостатного контролеру РК1. 30-й провід, далі мінус. Реостатний контролер починає провертатися з першої позиції на другу, оскільки ми працювали на маневровому положенні, це відповідає першій позиції реостатного контролера. Під час переходу між першою та другою позицією у нефіксованому положенні замикається контакт блокування перемикання вентилів ПВ1 і збирається схема доводження. З провода 22 через замкні контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу 22А живлення поступає на підіймаючу котушку реле прискорення РУ. По проводу 1І через замкнений контакт блокування перемикання вентилів ПВ1 проводом 1Е на замкні контакти блокування перемикання вентилів ПВ2 по проводу 1Ж на замкнений обернений контакт блокувального реле БР1 по проводу 1Л на вмикаючу котушку вентиля реостатного контролера РК1 30 провід мінус. При цьому реостатний контролер доходить до другої позиції і під час переходу на другу фіксовану позицію розмикається блокування ПВ2 ПВ1. Слід зазначити, що реле прискорення при цьому вмикається і розмикає власний обернений контакт, що фіксує реостатний контролер на другій позиції. При цьому замикається блокування ПВ3, підготовлюючи схему до набору наступної позиції. Слід зазначити, що перше положення контролера машиніста – це є автоматичний набір з першої по дев'яту позицію реостатного контролера. І при наборі чотної позиції заживлюється нечотна котушка. При наборі нечотної позиції заживлюється чотна котушка реостатного контролера. На другому положенні заживлюється провід номер 1. Оскільки ми, переходячи на дев'яту позицію реостатного контролера, розмикаємо блокувальний контакт РК1-8, реостатний контролер доводиться схемою доводження до дев'ятої позиції і залишається на ній. Ми ставимо головну рукоятку контролера машиніста в положення номер 2. З проводу номер 1, який отримав живлення від контролера через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу 1А, живлення буде поступати на замкнений блокувальний контакт реостатного контролера РК 9, 10, 12, 15 і відновлює живлення провода 1Б. При цьому реостатний контролер починає провертатися з 9 позиції на 10 позицію. Це призводить до того, що замикається блокувальний контакт реостатного контролера РК 1012. Тоді з провода 1А через замкнений контакт реостатного контролера блокувальний РК 1012 по проводу 5А отримає живлення вмикаюча котушка вентиля контактору ослаблення поля Ш1-2. Далі отримає живлення 9А провід через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ провід номер 9. Провід номер 9, виходячи з кондуїту на контролери машиніста, подає живлення на замкнені контакти контактора головного валу контролера машиніста К11, замкненого на всіх позиціях, крім нульової, 30-й провід мінус. При цьому у нас вмикається режим ослаблення поля. Ось таким чином працюють ланцюги управління при роботі на першій та другій позиціях головної рукоятки контролера машиніста.